Ми так сіли, давайте поцілуємось.
Коротше, гайси, всім ку, ми вітаємо вас з Ханукою, з Різдвом, з тим, що вийшло нове відео, хоча воно ще не вийшло, але всім ку, будьте здорові, підписуйтесь на канал.
Під час святкування Хануки є чудова традиція їсти пончики. От пончики символізують, от, наприклад, в пончиках є дірка. От так само в нашому житті, якщо ми без Бога, то в нашому житті є дирка.
А помолитися
Баруха та Адонай Елохейну мелех хаолам, борей мене мезонот. Амен. Благословений ти наш батько цар Всесвіту, дарувавши всі види їжі і пончиків.
і пончики.
Амен.
Ама.
Пончики — це теж їжа.
О чому ми взагалі сьогодні зібрались? От відео присвячено саме Хануки. Про Хануку розповість Ярик. Ярик, що таке Ханука? Бо я от реально двоєшник, знаєш, я такий незнайка, який ходить в єврейську громаду, але навіть не знаю, в чому суть взагалі Хануки.
Угу.
Ну реально, от я почув, що це, знаєш, там оновлення, що Ісус празднував Хануку.
Угу. Так.
Але от мені цікаво, от що взагалі означає це свято?
Угу. Ну, Ханука, да, ти сказав, це свято оновлення, але це ще свято світла. І в давньому Ізраїлі євреї, вони прям запалювали е, ханукії, от такі штучки, але вони ще там стояли на вулицях, дуже великі. І кажуть, що було настільки яскраве світло, що там жінки могли в своїх домівках бачити там чи свій одяг, чи свої там якісь побутові речі, настільки воно було світло в ці дні. Да, і Міша не дарма е, згадав Сукот, бо Ханука — це, можна сказати, такий собі, ну і навіть, я б сказав би, відсрочений Сукот, бо коли е, ворог напав на давній Ізраїль,
Продовження, типу? А хто такий ворог?
ось зараз розкажу. Е, був такий собі не дуже добрий дядько Антіох за е, порядковим номером четвертий. Він е, вирішив напасти на Ізраїль. І він діяв підступно, дуже схоже на, на те, як роб, робила і робить Росія. Він почав спочатку е, робити такий собі культурний вплив на Ізраїль, тобто е, е, він намагався, щоб в Ізраїлі всі починали слідкувати традиціям не ізраїльським, не єврейським, а язичницьким.
Типу просувати свою, грубо кажучи, позицію?
Культуру. Культуру, тобто грецьку культуру просувати. І багато з ізраїль, з ізраїльтян вони не зрозуміли ці пастки і почали просто сліпо сліду, слідкувати цій язичницькій культурі. Зокрема, язичські свята, язичські звички, язичські традиції і таке інше. І деякі з них, в принципі, самі по собі були норм, але це була така собі, такий собі ланцюжок, щоб Або Пасха, щоб піймати ізраїльтян і якби їх розслабити зсередини. І потім вже Антіох четвертий просто вирішив взяти і напасти на Із- Ізраїль, на Єрусалим, це столиця Ізраїля. Тоді була.
Типу, він постепенно, типу, приходить. Спочатку він, типу,
Та, да, так, так, поступово. Спочатку він так підступно діяв, а потім вже вирішив, що е, можна нападати відкрито, напав, коли ізраїльтяни цього не чекали.
ну, до речі, реально є аналогія. Бо, от, наприклад, в чотирнадцятому році, от,
Абсолютно.
Крим спочатку.
ну, Донбас, Крим, оце реально, там діяла ця пропаганда, типу. І от так само я чую реально, от так само Антіох оцей.
Ну, а Ну так, а це ще ширше, бо спам'ятай, скільки русських артистів сюди заїжджали, які зараз підтримують Путіна, скільки музики, кіно, серіалів. Зараз досить багато людей дивляться російський контент і слухають.
І слухають.
І це ж, і я не кажу, що там ці всі люди е, погані. Це, це звісно, е, ви, е, але ну, дійсно, українці це не свід, ну, як <clears throat> не свідомо, можна сказати, споживали.
Ну да. Це просто несвідомість, реально.
І через, зокрема, через це, да, воно десь е, зіграло свою роль, що Росія вирішила напасти на Україну. Ну, тобто є, можна такі провести паралелі.
Ну да. О, як вони, е, пра, пра, як вони прагнули в Київ забрати.
Такий план собі дій. Ну, от так, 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 так. І тоді е, ізраїльтяни не чекали нападу цього Антіоха, він розграбив Єрусалим, захопив, і він вже силою. Спочатку він просто запропонував, давайте робити це і це, так би мотивував, але без насильницьких дій. А тут же він каже, хто не буде слідкувати за язичницьким е, звичаєм, або, а навпаки буде слідувати Торі, буде робити обрізання, буде слід- виконувати десять заповідей, то я просто прийду вас і поб'ю. Ну, буде ходити поліція по, грубо кажучи, по Ізраїлю, їх кого побачить, тих поб'є. Ну і знову ж таки така тема, що він знайшов колаборантів всередині Ізраїля, які самі були готові е, своїх же відшукувати, хто е, слідкував Торі, робив там обрізання дітям і таке інше, і просто їх під суд і під страту.
Ну, я, до речі, скажу, що я, от, наприклад, до останнього от, е, був впевнений, що Росія не, ну, не нападе на нас. От було, що шістнадцятого почнеться війна. І я от реально до останнього топив, що, типу, да на що це взагалі, типу, це ж війна, якщо війна, то це економіки мінус, типу, це все. І, типу, реально, ну, я не очікував взагалі. От звідки, звідки, а от від Росії взагалі я не очікував. Я от впевнений, що багато українців також не, не очікували цього. І як воно підступно вийшло, що саме от в такий несподіваний час, бац, і почалась війна.
Так.
Повномасштабна.
Так. І повномасштабна війна почалася тоді в Ізраїлі. І дуже швидко, ну, на відміну від е, нас зараз, да, коли ми, в принципі, е, м, Залишилася без віднос, безвідносно невеликої частки нашої країни, да, там скільки двадцять відсотків зараз захоплено, а Ізраїль тоді був повністю захоплений ем, Антіохом і його військом.
Десь так, десь.
І почалася буквально партизанська війна з певних е, фігур. І тут ми підходимо до е, відомого героя ізраїльської віри Матафія, е, який був е, таким собі
Во.
впливовою фігурою, можна сказати, альфою в своєму місті. І йому запропонували: от ти такий дуже поважний пан в цьому місці, давай ти теж...
Будеш колаборантом.
Так, так, да, запропонували йому колаборацію буквально з, росі... з росіянами, <laughs> хотів сказати, з Антіохом і його військом, давай, загарбниками, давай ти теж принесеш язичницьку жертву на жертовник, і, да, і всі побачать, подивляться на тебе і здадуться без бою, і теж будуть робити те, що не можна робити по Торі. А оцей Матафія, він такий, а він, слава, слава Богу, він виявився дуже совісливою людиною. І він сказав, що навіть те, що йому дуже багато чого було втрачати, а він був і не просто впливовою людиною, авторитетом, він ще був заможній, в нього була велика сім'я, п'ять синів. Можливо, були дочері, але ми просто цього не знаємо, щоб напевно. Тож, тож йому було що втрачати. І коли, а якщо б він погодився би на умови колаборантів, на умови загарбників, то він би ще свої статки збільшив би. Але він від цього всього відмовився.
І в нього забрали те, що в нього було, да?
Не просто забрала, а він вбив людину, яка йому це пропонувала. Він вбив людину, яка перед ним, єврея, точніше, який хотів принести жертву, язичську жертву. І призвав всіх, закликав всіх, хто якби за Господом хоче йти, то біжимо в гори. Євреї, які хотіли слідкувати за Господом, вони пішли в гори, вони почали ховатися від загарбників, бо в них не було ресурсів, в них не було зброї, в них була тільки рішимість йти за Господом до кінця. І Матафія, це він був, був в літах, він був досить старий, він помер зі старості скоро. І його в таку збройну боротьбу проти загарбників очолив його один з п'яти синів, який от, Іуда, який отримав прізвисько Макабі. І ви, хто слідкує за футболом, можуть слухати цю назву, бо багато єврейських клубів зараз вони мають ту ж саму назву Макабі. Тобто це молот в перекладі з іврита. Є Макабі Тель-Авів, Макабі Хайфа і ще де інші клуби з інших єврейських міст.
Типу, та що у нас там у Вестхема там молоточки, у Шахтера там молоточки начебто є.
Так, ну не знаю, можна назвати їх Макабі, але це ж просто співпало.
Да?
Хоча хто знає.
Ну от, наприклад, Ярмоленко, він Макабі по факту.
Ну, в нього святкування таке можна назвати Макабі.
Клас. Ну він крутий, так що можливо. Ем, і цей Макабі, да, він очолив боротьбу проти загарбників. І спочатку в них взагалі не було ані зброї, ані, ані нічого по факту. І ось цей Макабі, Макавей. І, до речі, ці книги, де всі ці події описані, вони так і називаються Маковейські, на честь цього головного героя, можна сказати. І цей Іуда Маковей, він повів всіх євреїв, які були без зброї, без, без дос-, е, облаштунків, без якогось там суперзабезпечення, пішли в бой проти професійної армії, поза фактом. І у них тільки дійсно була віра. Віра в Господа, що він хоче, він, Господь бачить їхню країну вільною, вільною від всіх цих загарбників. Да. І вони пішли в бій проти не одної професійної армії, а цілих хвиль цих е, вояків, загарбників, бо спочатку з ним, до них ніхто не ставився серйозно і просто послали там яких там, ну, послали в баню, ті не пішли.
В баню, в баню.
Потім вони проти Макавеї компанії послали вже невеличкий отряд, ну такий, типу, щоб вже швиденько їх розігнали і все, і типу, і почати там знову можна було там, та, та, трошки там, да, трошки покошмарити, ті самі здадуться.
Навести шуміхи просто. Покошмарить трохи.
Ось. А потім не вийшло, ті перемогли цей отряд. Після цього вони вже відправили п'ять тисяч війська проти Маковія. І знов нічого не вийшло. Знову розбили просто в дребездень.
Обалдеть.
Після цього вони вирішили, ага, ну це все діло серйозно вже. І загарбники
А яка армія була, не знаєш, що у Макавія?
просто там, їх взагалі весь час було менше, іноді там прям в шість разів менше, ніж професійного війська ворога. І до цього, я ж кажу ще раз, у них не було зброї нормальної.
А знаєш, що саме прикольне? Що от я впевнений, що якщо вони от прямо таким військом були, і у них, ну, грубо кажучи, сто відсотків в більшості був мотив, типу, там, щоб, ну, Господь був там, знаєш, на першому місці, вони, типу, воювали, щоб там свою, свій народ, типу, свою релігію, типу, вірність свою зберегти. І от, типу, я розумію, що от реально, що, скоріш за все, от реально повністю армія, вона була реально з мотивом, що, ну, типу, з вірою, реально, всі були
З вірою, да, була? Що вони дійсно вірили, не на
Оце ти,
вірили, реально.
себе розраховували.
І все реально не на себе розраховували, вони розуміли, що вони взагалі самі нічого не можуть. І вони вірили, типу, тільки сподівались на Бога, от реально.
Ага.
ти правильно кажеш, і дійсно прям написано в книгі Маковейській, що перед кожною битвою Іуда буквально, і ну я думаю, що не тільки він, а вся його армія молилися Господу, що Господь, от що ти хочеш нам дати перемогти, просто хоч їх там більше, хоч вони ліпше е, мають зброю, мають щити, мають мечі, ми нічого цього не маємо, може там у нас одне, один спис на десятьох, але в нас є ти, якщо ти хочеш, щоб ми перемогли, ти даш, даш нам цю перемогу.
Блін, ну цікаво, що цікаво, що вони, от ти кажеш, що вони кожен раз молились, і цікаво, що ну, вони хоч вигравали, вони все одно не возгорділись, типу, вони не подумали, що вони такі сильні.
І він давав. Так.
Хоча я впевнений, що, типу, ну, я, мабуть, би возгордився, скоріш за все, типу. І, ну, реально, вони там стільки раз виграли, і кожного разу вони реально, ну, грубо кажучи, падали на коліна і казали: Господь, допоможи нам, ми самі не можемо. І це круто, реально.
Так, так, Іуда, да, він дійсно перед кожною битвою, хоча це, ну, грубо кажучи, як, ну, принаймні це моє сприйняття, коли читаєш, ну, як перед, як в комп'ютерній грі, от кожний суперник наступно, він був важче, ніж попередній. Але все одно цього, це не змінювало підсумкового результату. Перемога іудеїв, перемога євреїв, Іуди Маковея над загарбниками. І, і тут, да, можна сказати, те, що ти кажеш, що дійсно євреям було за що воювати.
Прикольно.
Вони знали, за що воювали. Ті не знали. Для них це просто, знаєте, там були найомники, для них це просто загарбники, загарбники, так.
Накошмарить просто реально.
Ну, не кошмарити, заробити гроші. Їм не можна було не, не що воювати, що просто сидіти в місті, сидіти.
Ну, отсылка на кадировцев, короче.
Та, можна казати так. От просто їм треба там гроші зробити і все. Їм...
Вагнер, от щось таке, типу.
Да, все це правильна аналогія, можна сказати і так. От тупо для них це була робота. Їм, ну, мені, може, бажали би не воювати, або просто сидіти в місті, або охороняти, і їм вся ця двіжуха і не треба.
Але пріоритети у них були на гроші, реально.
Ну, так, так. Їм, в принципі, ця війна теж не потрібна взагалі була. Їм би сидіти і гроші свої отримувати. В принципі, якщо б євреї не рипалися, для них було б навіть краще, бо, типу, ти сидиш, З П капає, типу, і ти, ти, а ти переможець.
Ну да.
А тут Іуда свій, зі своїм полуголим військом почали от це воювати, почали щось домов-, доказувати.
Ну, полуголим в плані, що у них, типу, нічого не було, от реально.
Ну, звісно, да, щоб...
Типу, у них ні зброї, ні щитів, у них реально тупо, ну там якісь камні, скоріш за всього, реально.
Ну, зрозуміло, що не буквально, не знаю, спис якийсь там, може, то топори зробили там якісь там.
Ш- списи такі, типу, і все. Ну, саморобне, типу.
Ну, все саме так.
І реально тільки віра в Бога, грубо кажучи.
Так, так. Я теж думав, от написано, що мечів у них не було, я думаю, ну з чим вони тоді пішли, напевно, не знаю, може, якісь там, е, я думаю, що там якісь сільськогосподарські якісь там, е, да, може, якийсь серп, мо, да, може, може тому і Маковій молот, <laughs> бо стільки...
З камнями, реально. Серп такий був чисто, і, і молотки кидали чисто в них, і все. Чисто поняв, взяв камушек або сніжок, отак, і в бок комусь. Поняв, камушек з сніжком, так зразу.
А він як, а, а я, а як боєвіку він камушек так ту-ту-ту-ту-ту, там десять сразу, фу, мінус.
Жабкою так.
<laughs> Да,
Мінус десять.
По, по макушкам, поняв?
там мінус десять. Да, я думаю, що щось таке було. Ну, або щось наподібне. Ось.
Да. Ну і в підсумку вони відвоювали Єрусалим, вони зайшли в храм, там вже не буду там розказувати детально, як вони цього його очищали, цей храм, але для них був такий головний мотив, вони цей храм, жертовник, головний жертовник, да, оновили, ем, і вони, там цікавий момент, вони не стали його якби перероблювати, вони просто ті камені, як, з яких жертовник був заснований спочатку, вони його відклали в сторону, бо не знали, що з ним робити, бо воно було осквернено, але воно було спочатку ж все-таки священне, і тому, ну, не можна було так просто, типу, на помойку віднести.
Восстановили. А сквернено це, це просто, типу, коли прийшли греки, язичники, правильно, вони брали, просто приносили жертву на цьому,
Так, так. Вони буквально свинью принесли некошерну тварину з точки зору євреїв на цьому жертовнику, і він став некошерний.
грубо кажучи, вони знали, що свині це для них не кошерні, і вони реально так взяли, навмисно зробили, взяли просто, грубо кажучи, знущались з євреїв.
І... Так, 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 да. Навмисно це зробили, так. Щоб... Так, так.
Звідси вираз підкинути свиню.
Так, аб- абсолютно.
Свиню, напевно, да?
Напевно, так.
О, цікаво, до речі. І звідси пішов, скоріш за все, мабуть, виріз, типу, підкинути свиню. Ні, я повторю.
Жертовник, але, ну, просто сторона розорена, тут було масло, олія була тільки на один день, але чудо в тому, що вистачило на всім, але це, типу...
Угу. Угу. Да.
І через це, типу, виникла традиція їсти все, що готується з олією.
З маслом. А знаєш, якби... Окей, друзіки, як вже казав Ярік, що в храмі, коли ізраїльтяни збиралися в храмі, в них був дефіцит всього, бо вони були такі партизанські війська, і у них була така історія, вона по переказам, вона якби більш така міфічна. Не факт, що так було насправді, але за переказами в них вистачало масла всього на один день, а воно горіло всі вісім днів. Тому для того, щоб оновити жертву в храмі, правильно?
А навіщо їм треба було масло? Так.
Якщо можна так сказати, принести жертву, принести жертву в храмі.
Можна. Так. Бо вони менору запалювали.
І так, так, і як ви бачите, в нас є шамаш, він по центру, і є шамаш – це та, та свіча, яка запалює
А що таке шамаш?
Пушамашарі.
всі інші свічі.
О.
Так.
Глибина.
Так ви той, глибину перебиваєте. Коротше. І так як на Хануку було чудо з маслом, то за традицією єврейською прийнято їсти ті продукти, які смажаться на маслі. То є пончики, то є латкіси, і все, в принципі, якось так.
Ну, наприклад,
А що таке латкес?
Латкіси – то деруни.
і, друзі, окрім того, що можна пончики жарити, і там всякі деруни, ще можна картошку фрі. Реально, отак взяти, лупануть повну кастрюлю просто картохи, в неї масло налить і просто іменно отак сидіть і, ну, реально, точно, гасі.
Дивитися наш контент.
Якщо хочете, от двісті тисяч лайків на цьому відео, і я реально просто закріпляю коментар е, з З рецептом, як зробити картошку фрі від Мішки Урбана, і щоб все було кошерно.
Це називається урбашки.
Вау.
Урбашки фрі?
Типу є, є рубашки, а я зроблю мерч урбашки.
Урбашки фрі. Рубашки фрі.
Є кубики-рубики, а є урбики.
Рубіки.
Жестяк.
Все, коротше, на цьому наш випуск закінчується. Остався один пончик, його зараз їсть оператор. Як кажуть, вже другий випуск, у нас оператор працює за їжу. Тобто тапаємо, тапаємо по екранчику.
Та ми теж, в принципі.
А, і все. Якщо ви хочете, щоб оператор получав вже нормальну їжу, напишіть хештег Мішка Урбан жлоб. Все, коротше.
Чекаємо вас на Хануку в цю неділю.